Знов вітаю, хто долучився. Зараз ми гуляємо, продовжуємо прогулянку по озеру в місті Коломия. Тут дуже гарно, тут такі кафе. Дивіться, які, Маря. Дуже гарні кувшинки. Сьогодні я була тут днем, вони були всі розпущені. Зараз вони позакривалися, бачите? Ну, все рівно гарні. Були відкриті. Мабуть, тут жили лебеді, зараз щось я їх не бачу. Така вода, кувшинки. Зараз покажу вам ближче, наскільки можу. Такі гарні кувшинки. Мостик. Дитячий мостик. Ми гуляємо, продовжуємо нашу прогулянку. Очерет. Гарний очерет.
Ні, немає можливості. Немає можливості.
Як же тут гарно. Такі дерева класні. Все дуже доглянуто. Можна спуститися ось сюди. Написано не заходити, не будемо заходити. Не можна заходити. Йдемо на мостик. Нудочка пливе. Дуже гарна. Над водою верби.
На острів. Пішли на острів.
Пішли на острів. Воно ще й туди йде озеро. Ого. Воно величеньке, воно ще й туди йде. Ось. Дуже велике. Гарне. О, ми вже йдемо на острів.
Павел тут. Павел тут.
The 40 years lovers.
Йдемо на остров. Плавають уточки. Фу.
Погано буде. Чуєш, Влад? Скати кинув аличу?
Ми на острові перейшли по місту. Ноль. Нікого немає. Я не знаю, може, їх вони транслюють. Не треба розібратися.
Тобі статтю надіслав, як розібратися.
Угу.
Розберися.